До Вашингтона прибула українська делегація. Чи згасають надії на прогрес мирних переговорів в Стамбулі та як у Трампа вперше відреагували на операцію СБУ «Павутина»? Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас вітаю, рада бачити і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, у Стамбулі відбувся другий раунд перемовин між Україною та Росією. Відомо, що вони тривали понад годину. Росія і надалі заперечує тезу про безумовне припинення вогню. Як відбувалися перемовини між сторонами, що відомо про результати та заяви сторін після закінчення ось цього переговорного процесу? Пропоную підбити підсумок і виокремити найважливіше і те, про що варто говорити, і на чому закцентувати увагу.
Ну, я б підкреслив дві тенденції, два головних висновка. Перше, сторони вже в другий раз, от два раунди переговорів відбулося, і два рази вони домовляються лише з питання, яке з гуманітарного питання про обмін полоненими. Ну, сьогодні ще, вірніше, вчора ще і трошки частково вирішили питання про повернення українських дітей. Ну, росіяни погодились повернути 10 дітей, Україна надала більший список, але тим не менш тут є хоча б якийсь прогрес. Ну і вже другий раз поспіль домовились про обмін полоненими, в даний раз про дві категорії, зокрема про важкохворих полонених, а також людей молодого віку. Це можна вважати позитивним результатом, поза сумнівом, але це не вирішує головного питання, от в якому залишається глухий кут. Це питання про умови припинення війни і хоча б про припинення вогню. Що на першому раунді, що зараз, прогресу ми не бачимо. Причому зараз, я б сказав, вже офіційно юридично проглядається патова ситуація. Сторони обмінялися своїми проектами меморандуму. Як вони бачать припинення війни, як вони бачать подальший мирний процес. І дуже очевидно по тих текстах, які з'явилися вже в засобах масової інформації, що позиції сторін як були раніше, так і зараз кардинально протилежні. В деяких питаннях можна знайти компроміс, але в ключовому питанні, от сама логіка мирного процесу для України – це в першу чергу припинення вогню, безумовно припинення вогню, а для Росії навпаки. Росія хоче, щоб припинення вогню було лише на основі односторонніх поступок України, причому поступок, які ну, фактично є капітуляцією України і що для нас є категорично неприйнятним. Все це ну, скажімо так, призводить до висновку, що ситуація залишається, якщо не тупіковою, то патовою. І для того, щоб вийти з цієї патової ситуації, для того, щоб намацати хоча б умовні компроміси стосовно подальшої логіки переговорів і подальшої логіки мирного процесу, потрібен дієвий посередник. Посередник, який би, як от сказав нещодавно генерал Кіт Келлог, зводив би докупи українські і російські пропозиції. Там дещо можна звести докупи, знайти спільний знаменник або якісь компромісні варіанти. Але в деяких питаннях, наприклад, як статус окупованих територій, ну, компроміс просто неможливий навіть теоретично. Тому на сьогодні ситуація саме в переговорах про припинення війни, вона залишається патовою, і перспектива така, я б сказав, непевна. Переговори, скоріше за все, будуть продовжуватись. Інша річ, коли вони будуть продовжуватись, про що саме, ну, мабуть, про тексти меморандумів, їх треба якось узгоджувати. Але от якщо не буде компромісних пропозицій, тут питання, хто і як їх буде напрацьовувати, ну тоді все зависає. Так що в цьому сенсі я вважаю, результати переговорів в Стамбулі є очікуваними, достатньо прогнозованими. Переговори будуть продовжуватися, але кардинальна ситуація не змінилася. Росія не хоче зараз домовлятися про припинення війни.
Тим паче, пане Володимире, що ще сказали з російського боку, російська делегація, по-перше, те, про що ми говоримо, замість повного і безумовного припинення вогню цинічно запропонувала перемир'я на окремих ділянках фронту на 2-3 дні. І Володимир Зеленський відреагував. Український лідер зазначив, що наша держава не змінювала адженду, себто безумовне припинення вогню, обмін полоненими, повернення дітей, повернення цивільних, ну і далі зустріч лідерів. І, в принципі, як такого припинення вогню росіяни не бачать, і сказали, що готові на припинення вогню на 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. І цитую президента конкретно: «Я вважаю, що ідіоти, бо припинення вогню для того, щоб не було убитих. Так і треба», підкреслив Володимир Зеленський. Тут логічні якісь речі, але логіка і росіяни – це дві якісь несумісні.
Ні, у них є своя логіка. Насправді, я вам скажу, логіка тут є, просто вона цинічна, мерзенна, це логіка війни, а не логіка припинення війни. Про що йдеться? Ну, я нагадаю, Росія вже двічі пропонувала тимчасове припинення вогню. Навіть не на окремих ділянках, а в цілому, а хоча вони дотримались лише на окремих ділянках. В чому сенс такої логіки? Слухайте, ну, по-перше, це такий відвертий тролінг, відверта девальвація і деформація ключової ідеї, ідеї припинення вогню, повного і довгострокового припинення вогню. А вони пропонують, скажімо так, зробити це частково. Ну, фактично, це руйнація ключової ідеї переговорів. Зрозуміло, що припинення вогню на 2-3 дні на окремих ділянках, там, де буде вигідно росіянам. Для перегрупування, щоб підтягнути логістику, підтягнути резерви. От це вигідно. А потім знов наступальні дії. Це дуже вигідна тактика. Слухайте, да. От, да, так, припиняємо вогонь, ми зараз підтягнемо резерви, да, а потім ми знов будемо вас атакувати. А там, де, наприклад, потрібно це зробити українцям, вони на це не будуть погоджуватись. Ну так слухайте. Ну знов таки це називається, да, війна за правилами росіян. Це не перемир'я, не припинення вогню, це війна за правилами росіян. Безумовно, це знущання, і правильно президент в такій різкій формі відреагував, тому що, безумовно, це також абсолютно неприйнятні пропозиції. Це якраз, я б сказав, пародія на ідею припинення вогню. І це свідомо робиться саме для того, щоб спровокувати кризу в переговорному процесі, потім звинуватити українців, що вони, мовляв, не хочуть домовлятися. От в цьому сенс цих підступних дій, і вони якраз свідчать про те, що росіяни не збираються домовлятися про реальне припинення вогню.
Пане Володимире, в Білому домі заявили, що Трамп відкритий до зустрічі з Зеленським і Путіним. Лідер США Дональд Трамп не відкидає участі в потенційній зустрічі президентів України та Росії, точніше президента України та терориста російського. Він відкритий до запрошення свого турецького колеги Реджепа Ердогана для проведення зустрічі. Але ж тут питання, чи має намір, бажання, можливість приїхати Путін, тому що минулого разу ми пам'ятаємо, що російського терориста не було в Стамбулі, тому Трамп і не приїхав. В даному випадку Трамп приїде тоді, коли там буде російський терорист. Та чи буде він?
Ні, навпаки. Навпаки, Путін приїде туди, куди його активно, наполегливо запросить Трамп. Але поки що ми ж бачимо, гра із боку росіян. Дуже кожна сторона, і Трамп, і Путін хочуть зустрітися. І, до речі, вони б готові були зустрітися і без Зеленського. У них є купа інших питань, які вони хочуть обговорити між собою. Але тут же грається Путін. Він каже, да, давайте зустрічатися, коли є про що домовлятися, от тоді, да. Тобто вони грають на нетерплячості Трампа. Але і Трамп, скоріше за все, погодиться на таку зустріч, якщо буде, ну, вірогідність якого результату. Теоретично, насправді, і для Трампа, і для Ердогана достатньо буде просто відеокартинки, щоб сказати, бачите, ми посадили їх за стіл переговорів, лідерів двох воюючих країн. Це вже результат. Да, це ще не завершення війни, але ми досягли проміжного результату. Це вже можна трактувати як дипломатичну перемогу і Трампа, і Ердогана. Але війни це не завершить.
І от в цьому головна проблема. Ну от зустрінуться Зеленський і Путін. От давайте уявимо собі. Теоретично це можливо. Чи призведе це до завершення війни? Боюсь, що ні. Тому що якщо Росія готова домовлятися про припинення вогню, ми б це побачили в Стамбулі. І тоді поетапно хоча б почали там накреслювати конкретні формати, як це завершувати, які етапи і так далі, послідовність. А потім вже в фіналі, да, можна було б домовитись про те, що приїжджають два президента на процедуру підписання угоди про припинення вогню. Причому вони самі не підписують, це не їх рівень, це не мирний договір. Але тим не менш вони освячують все це. Тому от такий варіант теоретично можливий, але на сьогодні я не бачу жодних передумов для такого розвитку подій, тому що у Росії є ілюзія, що вони перемагають в війні, що ще трошки вони дотиснуть Україну, і тому навіщо домовлятися? Так що от в цьому проблема. Зеленський, він з одного боку виступає за таку зустріч з Путіним і бажано за участі Трампа, а з іншого боку він розуміє, що навряд ця зустріч дасть результат. От вчора він давав коментар з цього приводу і теж, ну, висловив певний скепсис. Я думаю, що єдина надія, яка у нього є, що вдасться дотиснути Путіна, дотиснути саме Трампу під час такої зустрічі, що Путіну, ну, скажімо так, важко буде відмовити Трампу і так далі. Але, ну, вірогідність такого сценарію, вона теж не дуже велика. Тому, да, це спроба якось вивести переговори з глухого кута, але шансів на те, що це вдасться, на сьогодні мало. На мій погляд, для того, щоб примусити росіян до реальних переговорів, потрібно, щоб збіглися три обставини. По-перше, потрібна стабілізація військової ситуації в Україні. От нам це треба розуміти в першу чергу. Нашим партнерам також. І це треба пояснювати американцям, що для того, щоб почалися реальні переговори, вони мають нам відновити постачання зброї. Ну і наші європейські партнери більш активно мають попрацювати, щоб посилити наш військовий потенціал. А нам треба виробити, от так як і з операцією «Павутина», нам треба виробити тільки в більш широких масштабах асиметричну тактику оборони. В даному випадку не удару по російських об'єктах, а оборони. От як компенсувати оцю навалу, як що зараз на Сумщині, коли у росіян є перевага в чисельності, і вони цим користуються. І нам треба знайти сили і засоби знищення цієї російської переваги в прямому сенсі, в прямому переносному сенсі знищення. От тоді, да, це буде перша визначальна передумова для реальних переговорів. По-друге, треба, щоб погіршилася економічна ситуація в Росії. А для цього потрібно вдарити по експорту російської нафти.
Падіння доходів від російської нафти, а це є якраз саме експорт російської нафти є головним джерелом фінансування війни, от він скоротить можливості Путіна і фінансування війни, і, скажімо так, в підтриманні внутрішнього балансу соціально-економічного. Якщо ситуація російська буде погіршуватись, ну тоді це теж буде підштовхувати Путіна до реальних переговорів. По-третє, потрібна більш активна, більш наступальна позиція Трампа. Він зараз пасивний. От якщо буде збіг трьох чинників, хоча б двох перших, ну тоді, да, тоді розпочнуться реальні переговори. Багато хто з експертів вважає, що ну, скоріше за все, це може відбутися не раніше осені або навіть кінця року. От коли закінчиться літня воєнна кампанія, якщо стабілізується воєнна ситуація в Україні, ось тоді, да, тоді може прийде час більш-менш реальних переговорів.
Пане Володимире, ну ми бачимо не те, щоб саму реакцію від Дональда Трампа, а те, що переказує прес-секретарка Білого дому, наприклад, реакція на цю спецоперацію. У Сполучених Штатах Америки вперше прокоментували операцію Служби безпеки України, під час якої під ударом опинилися російські бази і авіабази. І під час спілкування з журналістами прес-секретарку Білого дому Керолайн Левітт запитали, якою була реакція президента Трампа на український дроновий наліт на Російську Федерацію. У відповідь вона сказала, що війну треба припинити. І сказала, що реакція полягає в тому, що ця війна повинна закінчитися. Ця війна була жорстокою з обох сторін, загинуло занадто багато людей, і президент хоче, щоб війна закінчилася за столом переговорів. І він дав це зрозуміти обом лідерам як публічно, так і приватно. Якби це відповідав Трамп, <laughs> це його стиль. Навіть через прес-секретарку Білого дому тут все добре простежується і спостерігається. Я так розумію, що у Вашингтоні, якщо ми говоримо про Трампа, до сих пір не навчилися розрізняти жорстокість війни і легітимну військову відповідь на щоденні ракетні удари по українських містах. А можливо, навчилися розрізняти, але все ж таки, ну, говорять зворотні.
Ой, слухайте, не дивіться, там є люди, зокрема в Держдепартаменті, які чітко розрізняють ці речі. Але це не про Трампа. Питання легітимності – це не про Трампа. Слухайте, ну я нагадаю вам офіційну американську позицію, яка не зараз виникла, а в лютому, в перші тижні приходу Трампа до влади. Офіційна американська позиція полягає в тому, що нема країни-агресора і країни-жертви агресії. Є дві країни, які воюють між собою, і війну треба припинити. Отака стерильна нейтральна позиція. Так що, ну, не варто чекати від Трампа того, на що він навіть і намагається, на що він і не тільки не здатний, а він і не хоче цього робити. Він не буде робити таких оцінок. Але от те, що реакція відсутня, насправді те, що проявилося, це відсутність реакції Трампа. Тому що Це ж не заява Білого дому, навіть не заява прес-секретаря. Це відповідь на запитання, відповідь в такому традиційному кліше. Да, так і Трамп сам говорить, ну і його прес-секретарка так відповіла. Але як коли Трамп реагує, він реагує сам. І він реагує миттєво дуже часто. Реагує іноді в великих дописах, в своїй соціальній мережі, реагує емоційно, іноді плутано, але реагує сам. В даному випадку реакції немає. І це дуже показово. На мій погляд, Трамп не знає просто, як йому реагувати. Ну, по-перше, тому що це спростовує його тезу, що у України нема козирів. З'ясувалося, що є. Специфічні, але є. І Україна має, скажімо так, може вдало користуватися цими козирями. І для Трампа це стало несподіванкою. А він же не буде там спростовувати сам себе. Він же сказав, що нема козирів, і він не буде суперечити сам себе. Другий важливий момент. Я думаю, що для Трампа і для Білого дому зараз головне, щоб продовжились переговори. Вони подивилися на ситуацію. Чи завадить ця операція переговорам? Не завадила. Росіяни, які, ну, скажімо так, висловили, я так думаю, і публічне, і не публічне велике незадоволення. Вони і на українську делегацію намагалися тиснути і погрожували, що вийдуть з переговорів. Ну, слухайте, не нам треба погрожувати. І я думаю, що це такий знов блеф з боку росіян. Оскільки хто перший вийде з переговорів, той і програє. От з точки зору своїх взаємин з Трампом. І це розуміють і в Москві, і в Києві. І тому, да, вони лякаються, але на сьогодні, я думаю, вони не готові виходити з переговорів. Навпаки, вони нас хочуть підставити. Я думаю, що там по своїх каналах передають Трампу, ну, от була розмова Марка Рубіо з Лавровим, що, мовляв, це українці зривають переговорний процес і так далі. Але поїхали на переговори. Да. Ну, а для Трампа важливо, переговори відбулися добре. Да, хоча б якийсь рух вперед є, добре. Ось цього для нього достатньо на сьогоднішній день. Чекати від нього чогось більшого на даний момент немає сенсу. Інша річ, що, ну, я думаю, в Штатах зараз добре розуміють, що дійсно патова ситуація в переговорах. От два прямо протилежних тексту меморандуму, які, ну, скажімо так, навряд сумісні. Ну, по деяких питаннях можна домовлятися, там можна шукати компроміси, але в ключових питаннях прямо протилежні позиції. І от як виходити з цієї ситуації? Поки що в Білому домі не визначились. Але от з'являється інформація, що, ну, розмови про те, що треба все ж таки посилити тиск на Росію, зокрема і санкційний тиск, от такі розмови зараз проявляються, зокрема на уровні Конгресу. Навіть Майк Джонсон припустив, що може бути таке голосування. А це важливо, тому що саме спікер Палати представників, він може заблокувати. Ну, наприклад, якщо Сенат буде розглядати відомий законопроект Ліндсі Грема про пекельні санкції проти російської нафти на глобальних ринках, то Майк Джонсон може заблокувати в Нижній палаті. А він, в принципі, припустив, що це можливо. Тому я думаю, що це теж тиск, це такі сигнали росіянам. Або ви зараз давайте погоджуйтесь на реальні компроміси, або буде тиск. І знов-таки я повторюю, я вже неодноразово про це казав, зараз треба домовлятися нам з американцями про те, щоб було відновлення постачань американської зброї для України. Оце вплине теж на переговорний процес. І американців в цьому треба переконувати. Хочуть вони прогресу в переговорному процесі? Ми ж хочемо, і ви ініціювали це. Давайте, давайте.
Пане Володимире, от якраз таки українська делегація прибула до Вашингтона, і керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про прибуття у складі української делегації, яку очолює міністр економіки Юлія Свириденко, команда Міноборони та Офісу президента планують, як я розумію, говорити про оборонну підтримку, ситуацію на полі бою, посилені санкції проти Росії, про які ми з вами говоримо, зокрема законопроект сенатора Грема. Також обговорять і саме угоду про створення інвестиційного фонду відбудови, яку раніше підписали. Тож, враховуючи ці фактори, наскільки важливий даний візит, тим паче після переговорів в Стамбулі, чи не варто тут дві події поєднувати і співставляти між собою?
Ні, це взаємопов'язані події, тут прямий зв'язок є. Я думаю, що якраз Єрмак, який є головним координатором переговорного процесу з боку України, який зустрічається з помічниками з питань національної безпеки європейських лідерів, він контактує з Кітом Келлогом. Зараз я думаю, що він буде узгоджувати з американцями подальші дії переговорного процесу в Стамбулі. Як треба рухатись далі? Да, от як виходити з нинішньої патової ситуації? Чи можливий компроміс? Хто як може узгоджувати компромісні пропозиції? Тому що, ну, за логікою це має робити якась третя сторона. Хто це буде? США, турки? Да, але хтось це має робити, щоб воно рухалось вперед. Я якось собі, ну, слабо уявляю, щоб от сіли представники Росії і України, почали разом шукати компроміс по своїх прямо протилежних позиціях. Це навіть, я ж не кажу про пропагандистський бік цієї проблеми, але із політичної точки зору це мало ймовірно, враховуючи нинішню позицію Путіна і явні воєнні інтереси Путіна. Так, тому це має робити третя сторона. Чи готові американці зараз до цього? Кіт Келлог натякав на те, що американці можуть цим займатися. Добре, оце зараз треба з'ясувати. По-друге, от я думаю, що може обговоритись тема постачання зброї. От, безумовно, якщо там Юлія Свириденко, ну і по офіційних повідомленнях також очевидно, що буде обговоритись питання про роботу цього інвестиційного фонду. А це може бути один з інструментів, який можна використати для того, щоб придбати американську зброю. Фактично це буде внеском американської сторони, <laughs> і потім ми це будемо погашати, ну, через певний час доходами від видобутку цих корисних копалин і рідкісноземельних металів, але це вже в перспективі. Да. А на сьогодні це один з варіантів, один з інструментів, як фінансувати купівлю американської зброї для України. Так що я дуже сподіваюся, що це питання там буде обговорюватись. Тобто треба запускати роботу цього фонду, можливо, буде вирішуватись там питання зараз кадрові, ну такі, я б сказав, організаційні і кадрові питання, скоріше за все, на даний момент. Але паралельно можна обговорювати от і тему постачання американської зброї і джерел фінансування цього процесу. Тут може бути і допомога європейців, це теж можна обговорювати. Так що я думаю, що зараз це одне з головних питань для української делегації, тому і питання про подальшу перспективу переговорів в Стамбулі, і двосторонні питання, от, зокрема, ресурсна угода, і вважаю, що вкрай необхідно піднімати тему відновлення постачання американської зброї. За гроші вже, звичайно, не безплатно. Безплатно Трамп нічого робити не буде. Але, тим не менш, зараз, я думаю, такі можливості, вони існують і треба їх актуалізувати.
За гроші, але принаймні вона в нас буде, якщо в кращому варіанті розглядати. Пане Володимире, і я бачу, що серед інших тем про питання повернення Росії до депортованих українських дітей, пропаганду росіян стосовно питань церкви буде обговорюватися. І Єрмак зазначив, що буде чимало зустрічей з представниками обох партій, які підтримують Україну, командою президента США Дональда Трампа. І ми розповімо про результати зустрічі в Стамбулі, а також про те, як Росія затягує час з припиненням вогню та перемовинами заради війни. В принципі, про що ми сказали, але тут, пане Володимире, в контексті питань церкви теж важливий момент. Про що тут йдеться? Чи можете ви зі свого боку розтлумачити, тому що тема цікава в даному випадку і теж відіграє велику роль і серед республіканської партії, там дуже багато думок різних вирує, тому тут ваша думка.
Да, ну, в даному випадку трошки про контекст. Я нагадаю, що у нас є законопроект про обмеження діяльності організації, координаційний центр яких знаходиться в країні-агресорі. Це, зокрема, йдеться про УПЦ Московського патріархату. Да, вони дистанціювалися від Московського патріархату, але і формальні, і неформальні зв'язки залишаються. Да, і тому от формально для них є проблема, потенційна проблема. Вони працюють, ніхто ж не закриває церкви Московського патріархату, вони займаються своєю релігійною діяльністю, тут проблем немає. Але тема дуже делікатна. Росіяни її піднімають як одну з вимог на переговори, зокрема, ця тема є в їх проєкті меморандуму. І в США ця тема активно дискутується. Справа в тому, що колишній народний депутат Ігор Новінський активно проводить піар-кампанію в США, де і не тільки він, насправді, але Новінський тут головна фігура, він і фінансує, і я так розумію, є головним лобістом цієї теми і в США, і в Європі. І він от зараз сконцентрувався саме на Сполучених Штатах. Він переконує республіканців, а там чимало людей активно релігійних, ну, вони, правда, <laughs> ну, не православні, звичайно, а представники різних напрямів протестантської церкви, але для них питання утисків релігійної свободи дуже важливе, дуже чутливе, вони на це реагують. І от саме цим користується Новінський. Він намагається переконувати американських конгресменів, громадську думку в США, що нібито українська влада, вона зараз обмежує релігійне життя в Україні. Причому виводить цю тему з контексту війни. Тому що йдеться про те, що йдеться про церкву, ну, про московський патріархат, яка підтримала цю війну, яка фактично пропагує цю війну. І це для нас виклик, це питання національної безпеки. Це ж не просто питання релігійної свободи, це питання війни. І, відповідно, впливу Росії на внутрішню ситуацію в Україні в своїх інтересах в умовах війни. Та, і оце треба пояснювати, безумовно. Я думаю, що українська сторона може обговорювати, да, ну, пояснювати, по-перше, цю ситуацію, по-друге, обговорювати, ну, можливість певних компромісів. Я думаю, тут можливі певні компроміси. Да, інша річ, чи готова Росія саме до компромісів, а не до ультимативних вимог, щоб там відновили їх церкву під їх контролем на території України, що, безумовно, після того, що сталося, після нинішньої війни, це просто неприпустимо. І тому ця тема проблема насправді. Але враховуючи от контекст республіканської партії і от цю піар-кампанію, яку веде Новінський, ця тема дійсно зараз достатньо актуальна, саме тому вона і виділяється в переговорах нашої делегації. Та якщо є така проблема, треба цю проблему розрулювати. Так що це правильно.
Пане Володимире, очікуємо на результати цієї зустрічі і візитів. Також очевидно, що будуть різні заяви від керівника Офісу президента і не тільки. Я вам щиро дякую за те, що ви долучились до цієї бесіди. Дякую за ваші професійні та цікаві думки. Я бажаю вам і нашим глядачам всім спокійного дня і кажемо до зустрічі.
Дякую, на все добре.
У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди, де зручно, в YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякуємо вам, що ви разом із нами. Дякуємо вам, що ви нас дивитеся, підтримуєте і довіряєте.